Прошу сідати. При кількості депутатів, які прибули, комісія має право розпочати свою роботу. Є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Доброго дня.
З метою врегулювання конфлікту інтересів повідомляє голову.
Відповідно до чинного законодавства повідомляю, що при розгляді питання порядку денного номер 13 у мене виникає конфлікт інтересів.
Дякую. У зв'язку з відсутністю на засіданні комісії секретаря пропоную обрати відповідальною за ведення сьогоднішнього протоколу Галину Капанишину. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Шановні члени комісії, ви маєте проект порядку денного, який складається з 18 питань. Прошу голосувати за порядок денний за основу. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Є у начальника управління освіти пропозиції, начальник Олександр Володимирович.
Доброго дня, шановні члени комісії. Питанням 15 винесено проект рішення про затвердження передавальних актів в межах проведення процедури організації Центру позашкільної освіти та стадіону «Шкільний». У зв'язку з тим, що в передавальних актах встановлені помилки, які потребують уточнення, та виникли питання, які потребують нормування відповідно до чинного законодавства щодо самої процедури, прошу розглянути питання щодо зняття цього з порядку денного.
Дякую. Ще?
Добрий день, шановні депутати. Пропонується проект рішення щодо дозволу Чорноморської міської ради взяти участь у проєкті з відновлення, яке проводить Міністерство відновлення та розвитку інфраструктури України, і розглянути питання щодо співфінансування в розмірі 23%, це близько 8 мільйонів гривень, на проект встановлення станції, нової станції до очищення води диоксид хлору на станції Дальник комунальних підприємств Чорноморського міськводоканалу.
Дякую. Згідно цих оголошень, прошу голосувати за зняття з розгляду питання 15 про затвердження передавальних актів від юридичних осіб, які припиняються до правонаступника комунальної організації Чорноморський центр позашкільної освіти Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області, та включення до порядку денного додаткового питання про участь Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області у відборі в рамках програми відновлення України 3. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Прошу голосувати порядок денний в цілому за 18 питань. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Тому починаємо працювати. Питання перше. Про внесення змін до міської цільової програми «Молодь Чорноморська» на 22-25 роки. Далі по тексту інформації Черненко Євгену.
Шановні депутати, шановні присутні, проект рішення підготовлений з метою впорядкування заходів та видатків на фінансування програми. Фінансування заходів програми проводиться до виконання факту 2024 року, а також фінансування проводиться до визначених сум 2025 року. Пояснювальні записки все дуже подробно розписано, тому якщо є питання.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає? Пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денної сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання друге. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на території Чорноморської міської територіальної громади на 22-25 роки. Далі по тексту. Також інформація Черненко Євгена.
Да, даний проект рішення теж підготовлений з метою впорядкування заходів та видатків на фінансування програми. Фінансування заходів програми проводиться до факту у 2024 році, а також фінансування проводиться до визначених сум на 2025 рік. Теж пояснювальна записка подробно розписана все.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денної сесії, прийняти його. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання третє. Про внесення змін до міської цільової програми інформатизації Чорноморської міської територіальної громади на 24-26 роки. Далі по тексту. Інформація Артеменка Анастасії.
Артеменко немає, Бобик.
Бобич зараз. Дане рішення також розроблено з метою упорядкування заходів, видатків на фінансування даної міської цільової програми інформатизації на 2004-2006 роки. Більш детально теж у пояснювальній записці все розписано.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денної сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання четверте. Про внесення змін до міської цільової програми охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки на території Чорноморської міської територіальної громади на 24-28 рік. Далі по тексту. Інформація Рябової Тетяни.
Рішення підготовлено з метою уточнення видатків за 2024 рік і планові видатки за 2025 рік. Пояснювальна записка також надає інформацію.
Ну, я так думаю, всі ознайомились. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання п'яте. Про затвердження міської цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Чорноморської міської територіальної громади на 25 рік. Інформація Малого Миколи.
Шановні колеги, з метою підвищення рівня безпеки, профілактики та попередження злочинів та правопорушень, посилення діяльності правоохоронних органів, забезпечення проведення заходів з правопорядку на території Чорноморської міської територіальної громади пропонується ця програма. Значить, заходи, які передбачені цією програмою, та кошторис розписані в додатку. Прошу вас підтримати.
Є запитання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Питання шосте. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку житлового комунального господарства Чорноморської міської територіальної громади на 25-27 роки. Далі по тексту. Інформація Кілер Оксани.
Даний проект рішення підготовлено на підставі звернень комунальних підприємств міського управління житлово-комунального господарства та Чорноморського водоканалу. Доповнити пункт розділу першої програми пунктом наступного змісту: розроблення проєктів землеустрою щодо виведення земельних ділянок. Це в зв'язку з тим, що треба переоформити земельні ділянки, які відведені під табори «Дружба», «Чайка». Треба переоформити ці земельні ділянки. І три назви змінюються в другому розділі у зв'язку з зміною уточненням назви проектно-кошторисної документації.
Дякую. Є запитання? Ну, якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання сьоме. Про внесення змін до міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки. Далі по тексту. Інформація Якиренко Ольги.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується внесення змін в кошторис фінансування заходів програми і кошторис в цілому Пропонується на 25 рік затвердити в сумі 121 мільйон 137 тисяч 100 гривень, із яких 117 мільйонів 190 тисяч 500 гривень – це ремонти найпростіших укриттів та будівництво захисних споруд. Зокрема, більша частина з них – це перехідні об'єкти з 2024 року, по яким не завершені або ще були не початі роботи. Також кошторис 2024 року приводиться до відповідності фактичних видатків, які були проведені в минулому році відповідно до річного звіту. Прошу підтримати.
Є питання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання восьме. Про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на 25 рік. Далі по тексту. Також інформація Яковенко Ольги.
Даним проектом рішення також пропонується коригування кошторису фінансування заходів програми, а саме він збільшується на 2 мільйона 60 тисяч гривень і складає 65,4 мільйона гривень. Зокрема, це видатки, перехідні видатки з 2024 року, із яких 1 мільйон 460 для внесків в статутний капітал комунального підприємства міського управління житлово-комунального господарства і 600 тисяч гривень також для внесків до статутного капіталу комунального підприємства Чорноморськтеплоенерго.
Дякую. Є зауваження, пропозиції, питання? Якщо немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання дев'яте. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки Сил оборони і безпеки України, а також посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської територіальної громади на 25 рік. Далі по тексту. Також інформація Яковенко Ольги.
Даним проектом рішення пропонується виділення фінансової допомоги трьом військовим частинам відповідно до їх звернень. Це 4 мільйона гривень із тих 100 мільйонів, які ми затверджували в початковій програмі. Крім того, додатково виділяється 400,5 тисяч гривень, 400 тисяч 500 гривень на придбання обладнання безперебійного живлення для подальшої передачі також одній з військових частин за зверненням Одеської обласної державної військової адміністрації. Таким чином, загальний обсяг фінансування програми складе 100 мільйонів 948 тисяч 700 гривень.
Дякую. Є запитання, зауваження, пропозиції?
Якщо немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання 10. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки. Далі по тексту інформація Ольги Каяфи.
Так, даним проектом рішення пропонується перевести видатки 2024 року до фактично проведених видатків відповідно до річного звіту, а також відновити видатки, які були не проведені в 2024-му, врахувати їх в бюджеті в кошторисі програми 2025 року. Відповідно, кошторис збільшується на 4,5 мільйонів гривень. За такими медичними установами: Чорноморська лікарня 3 мільйона 48 тисяч гривень, Чорноморський міський центр первинної медико-санітарної допомоги 1 мільйон 426 тисяч гривень і по стоматологічній поліклініці в межах кошторисних видатків перерозподіляється 22 тисячі гривень. Загальний обсяг фінансування заходів програми складе 63 мільйона 60 тисяч 300 гривень.
Дякую. Є запитання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денної сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання 11. Про виконання бюджету Чорноморської міської територіальної громади за 24 рік. Інформація Вікторенко Ольги.
До проекту рішення підготовлена змістовна пояснювальна записка. Скажу, що відповідно до звіту про казначейського звіту про виконання бюджету, бюджет громади за доходами виконано на 101,6%. Фактично надійшло доходів 1 мільярд 299 мільйонів 296 тисяч гривень. Це додатково 27 мільйонів гривень до затвердженого плану. Видатки бюджету проведені на 81% до затверджених бюджетних призначень. Фактично це 1 мільярд 175 мільйонів 749 тисяч. Фактично видатки, які залишилися не освоєні, кошти не освоєні, складають 275,6 мільйонів гривень. Ну, це ті кошти, які нам сформували залишок на 1 січня 2025 року і частково які вже по заходам програми ми відновили в кошторисах, про які я попередньо озвучила. Видатки бюджету розвитку виконано на 51%, це 208,5 мільйонів гривень, тобто 198 мільйонів залишилося у нас на залишку на рахунках бюджету. З детальною інформацією ви можете всі ознайомитися в пояснювальній записці.
Дякую.
Є зауваження, пропозиції, питання? Якщо немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання 12. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області, далі по тексту. Також інформація Яковенко Ольги.
Враховуючи те, що після 23 грудня, коли були внесені зміни до бюджету Чорноморської міської громади на 24 рік, бюджету громади були виділені додаткові обсяги субвенцій та дотацій з державного бюджету, і в цей період до 1 січня було прийнято два розпорядження Чорноморського міського голови, які комісія попередньо погоджувала. Пропонується врахувати ці розпорядження і загальний обсяг субвенції додаткової в сумі 29 мільйонів 379 тисяч 400 в проєкті рішення про уточнення бюджету на 24 рік і врахувати відповідно вже ці кошти саме в рішенні Ради. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято. Хто утримався, рішення прийнято. Питання 13. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 23.12.24 номер 754-8 про бюджет Чорноморської і далі по тексту Яковенко Ольга.
За підсумками виконання бюджету, а саме за наданим управлінням Державної казначейської служби України у місті Чорноморськ Одеської області звіту про виконання місцевого бюджету за 24 рік, на котлових рахунках бюджету громади сформувався залишок коштів у сумі 315,1 мільйон гривень. Причини формування такого залишку попередньо я озвучила, що це не освоєння у повному обсязі тих бюджетних призначень, які були затверджені в бюджеті 2024 року, і перевиконання доходів на більше ніж на 20 мільйонів гривень, які теж нам дали залишок коштів. Із 315 мільйонів залишки за загальним фондом складають 274,6 мільйонів. Із них за рахунок субвенцій і дотацій з державного бюджету та інших бюджетів, інших місцевих бюджетів майже 100 мільйонів, а якщо точно, то це 99,8 мільйонів гривень. Та залишки на рахунках спеціального фонду 45 мільйонів гривень.
Крім того, після затвердження бюджету громади на 2025 рік, в проміжок по сьогоднішній день бюджету розподілені ще додаткові обсяги субвенції. Це 12,1 мільйон гривень, і також бюджет вже отримав додаткові надходження до спеціального фонду. Це бюджет розвитку в сумі 590 тисяч, господі, 590 тисяч гривень і 24 тисячі 940 гривень – це доходи з цільового фонду на співфінансування по програмі підтримки ОСББ. Враховуючи доходи, уточнений обсяг, враховуючи додаткові доходи, уточнений обсяг бюджету громади складе за доходами 1 мільярд 169 мільйонів 620 тисяч 323 гривні. Тепер, враховуючи необхідність відновлення видатків, неосвоєних видатків 2024 року в бюджеті 2025 року, те, що ми вже врахували в кошторисах фінансування міських програм, видаткова частина бюджету пропонується до збільшення на суму 196,6 мільйонів гривень. Із них 129 мільйонів гривень – це залишки коштів, які я озвучила. За рахунок трансфертів 63 мільйона гривень – це за рахунок вільного залишку саме коштів бюджету. І, звичайно, з урахуванням цих змін уточнений плановий обсяг бюджету за видатками складе 1 мільярд 353 мільйона 500 тисяч гривень. Дефіцит бюджету складе 183,9 мільйонів гривень. Це той вільний залишок, який сьогодні врахований в проєкті бюджету.
Дякую. Є зауваження, питання, пропозиції? Якщо нема, пропоную рекомендувати міській раді включити <clears throat> даний проект рішення до порядку денної сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання 14. Про внесення змін до міської програми співфінансування заходів, направлених на доведення багатоквартирних житлових будинків 13 мікрорайону міста Чорноморська до стану придатного для проживання на 21-25 роки. Далі по тексту інформація Романенко Ганни.
Шановні присутні, цим проектом рішення пропонується фактично перенести не використані в прошлому році та закріплені за цією програмою грошові кошти у розмірі 19 мільйонів 920 тисяч гривень, 587 гривень, вибачаюсь, які необхідні для виконання заходів в рамках збільшення електропотужності 13 мікрорайону.
Пропоную для успішного закінчення реалізації цих заходів, прошу підтримати цей проект рішення.
Є запитання? Зауваження, пропозиції? Немає. Тому пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання 15. Про внесення змін до рішення міської ради Одеського району Одеської області номер 67 про затвердження структури та загальної чисельності апарату виконавчих органів Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області зі змінами. Інформація Кушніренко Наталії.
Шановні члени депутатської комісії, надійшов лист від начальника відділу молоді та спорту Черненка Євгена відносно того, що в нього в структурі є 0,5 ставки касира, які він пропонує перевести в 0,5 ставки головного спеціаліста. Загальна чисельність ні відділу, ні структури апарату не змінюється, тому прошу підтримати даний рішення.
Є запитання? Зауваження? Якщо немає, прошу рекомендувати включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання 16. Про надання згоди та безоплатне прийняття до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади іншого окремого індивідуально визначеного майна в рамках проекту «Економічна підтримка України». Інформація Баришевої Тетяни.
Нашій громаді в рамках міжнародної технічної допомоги, умовно нам вже знайомою програмою USAID, надається майно, це акумуляторні системи енергозбереження, які передбачається передати на баланс нашим комунальним підприємствам «Водоканал», «Теплоенерго» та міське управління житлово-комунального господарства і управління освіти. Враховуючи нове законодавство, з метою врегулювання правової норми, підготовлений даний проект рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання 17. Про включення об'єкта комунальної власності до переліку другого типу частина нежитлового приміщення загальною площею 14,2 квадратних метри по вулиці Захисників України 3 у місті Чорноморську. Також інформація Тетяни Баришевої.
На адресу виконавчого комітету звернулася громадська організація «Чорноморське міське об'єднання учасників, ветеранів та інвалідів війни антитерористичної операції АТО та операції Об'єднаних сил ОС «Рубіж» щодо надання приміщення з метою можливості виконання і підтримання наших ветеранів та проведення статутних завдань цієї громадської організації. Беручи до уваги норми законодавства, пропонується даному організації надати приміщення будинку побуту «Радуга» площі 4,32 та визначається розмір орендної плати річний 1 гривня на рік.
Є запитання, пропозиції, зауваження? Якщо немає, Пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до проекту до порядку денного сесії прийняти. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Питання 18. Про участь Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області у відборі програми в рамках програми відновлення України 3. Інформація Корчуна Олександра.
З метою залучення коштів для розвитку інфраструктури комунального підприємства «Чорноморськводоканал» пропонується Чорноморській міській раді дати дозвіл на участь у відборі в рамках програми відновлення України і гарантувати, що у разі успішного проходження відбору в рамках програми України відновлення 3 на реалізацію проекту будівництво станції знезараження води діоксидом хлору на об'єкті комунального підприємства «Чорноморськводоканал» за адресою Одеса, Одеська область, Одеський район, селище Великий Дальник, вулиця Маяцька, 21, в бюджеті Чорноморської міської територіальної громади на 2025 рік буде передбачено співфінансування в розмірі 23%. Це обов'язкова умова участі у проєкті. Загальна кошторисна вартість проєкту 34,4 мільйона гривень. Співфінансування планується у разі відбору, успішного відбору до програми відновлення 23%, а це 7 мільйонів 900 тисяч гривень. Ось. Протягом місяця після публікації, після оголошення, що Чорноморська громада пройшла цей відбор, ви, шановні депутати, маєте, ну, будемо готувати проєкт рішення на співфінансування з бюджету Чорноморської громади цих відсотків в рамках цього проєкту.
Є запитання?
Это только згода.
А?
Это згода.
Згода прийняти участь у проєкті, це є згода обов'язковим в пакеті документів. Весь цей проєкт в Україні проходить через цифрову платформу DREAM. Тобто всі документи ви можете побачити разом з кошторисною документацією. Коли зайдете на платформу DREAM, там, де Чорноморська громада, там зараз 17 проєктів. І все перегляньте, будь ласка, якщо є питання, готові відповісти. Дякую.
Якщо зауважень до пропозиції до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії прийняти. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за увагу.
Дякую.
І вам
І вам дякую.
Я
А?
В коридорі.